Я не збираюся знала державне місце, то що в неї там викладач. Якщо мені ставить чотири, я піду сваритися, бо я того, що не знаю. У мене все прикольно.
Шановні гості, судді, тренери, учасники змагання, а також наша інтернет та телеаудиторія, ми розпочинаємо церемонію офіційного зважування учасників гранд-фіналу Кубку України з фріфайту дивізіону «Еліта» Кубок Буковеля. І для початку бурхливими оплесками привітайте, будь ласка, чарівних та незрівнянних наших красунь. Кард Гьорл сьогоднішнього турніру Катя та Лена. Зустріньте, будь ласка, їх оплесками. Ну а власне, для проведення самого зважування я запрошую президента компанії «Пересвіт Промоушен», головного суддю змагань, суддю міжнародної категорії, майстра спорту, заслуженого тренера України з фріфайту Михайла Росохатого. Ваші оплески!
Шановні гості, сьогодні гранд-фінал. А це означає, що сьогоднішнього вечора будуть розіграні пояси чемпіонів у вагових категоріях до шістдесяти одного, до шістдесяти шести, до сімдесяти та до сімдесяти семи кілограмів, а також у надважкій ваговій категорії. Також на глядачів чекають рейтингові поєдинки у вагових категоріях до п'ятдесяти семи, до шістдесяти одного та до шістдесяти шести кілограмів, а також два суперпоєдинки за правилами кікбоксингу, один серед юніорів у ваговій категорії до сорока кілограмів та один серед дорослих у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів. Отож, для дозважування я запрошую учасника змагань у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів Микита Сапун. п'ятдесят шість цілих сім десятих кілограми. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів Олександр Слівной. п'ятдесят шість цілих сім десятих кілограма. Я запрошую обох спортсменів до битви поглядів. Дякуємо бійцям, ваші оплески їм. Ми продовжуємо, і до зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до шістдесяти одного кілограму Олександр Крупенкін. п'ятдесят вісім цілих три десятих кілограми. До зважування запрошується учасник змагань у цій же ж ваговій категорії до шістдесяти одного кілограму Кили Кирило Пишненко.
шістдесят один кілограм двісті грам. Запрошуємо обох бійців до битви поглядів. Дякуємо обом спортсменам, проважаємо їх оплесками зі сцени. Ми продовжуємо, і до зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів Василь Пашковський. шістдесят шість кілограмів рівно. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів Євген Світличний. шістдесят шість кілограмів рівно. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Ми дякуємо бійцям. Продовжуємо офіційне зважування, і до зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів Олексій Заєць. сімдесят кілограм п'ятсот грам. До зважування запрошується учасник змагань у цій же ж категорії до сімдесяти кілограмів Володимир Брачик.
сімдесят кілограм п'ятсот грам. Запрошуємо обох бійців до битви поглядів. Дякуємо. Продовжуємо зважування, і до зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до сорока кілограмів Іван Рус. тридцять вісім кілограмів сімсот грам. До зважування запрошується учасник змагань у цій ж категорії до сорока кілограмів Гліб Мазур. тридцять дев'ять кілограмів сімсот грам. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Ми продовжуємо і запрошуємо до зважування учасника змагань у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів Ростислав Мельничук. шістдесят сім кілограмів рівно. До зважування запрошується учасник змагань у цій ж категорії до шістдесяти семи кілограмів Владислав Ярмак. шістдесят сім кілограмів рівно. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів.
До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до вісімдесяти чотирьох кілограмів. Учасник супербою сьогоднішнього вечора Микола Лук'янчиков. вісімдесят три кілограми триста грам. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до вісімдесяти чотирьох кілограмів. Зустрічайте, чинний володар поясу чемпіона Кубку Буковеля Ярослав Франчук. вісімдесят три кілограми двісті грам. Запрошуємо обох бійців до битви поглядів. Ми продовжуємо зважування, і зараз відбудеться зважування бійців, які будуть боротися за пояси чемпіонів. Отож, учасник змагань у ваговій категорії до шістдесяти одного кілограму. Зустрічайте, претендент на пояс чемпіона Кубку Буковеля Денис Бондар. шістдесят один кілограм двісті грам. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до шістдесяти одного кілограму. Зустрічайте, чинний володар поясу чемпіона Кубку Буковеля Олександр Лунга.
шістдесят один кілограм чотириста грам. Запрошуємо обох бійців до битви поглядів. Дякуємо і можемо оплесками провести бійців зі сцени. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. Зустрічайте, претендент на пояс чемпіона Кубку Буковеля Єгора Ламака. шістдесят п'ять цілих вісім десятих кілограма. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. Зустрічайте, чинний володар поясу чемпіона Кубку Буковеля Андрій Лежнєв. шістдесят п'ять цілих вісім десятих кілограма. І ми запрошуємо обох бійців до битви поглядів.
Дякуємо обом учасникам змагань, проводжаємо їх оплесками зі сцени. Ми продовжуємо офіційне зважування, і до зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів. Зустрічайте, претендент на пояс чемпіона Кубку Буковеля Вадим Оленчик. сімдесят кілограмів рівно. До зважування запрошується іще один учасник змагань у цій же ж категорії до сімдесяти кілограмів. Зустрічайте, чинний володар поясу чемпіона Кубку Буковеля Руслан Крюков. шістдесят дев'ять цілих три десятих кілограми. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Дякуємо, ваші оплески обом бійцям. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів. Претендент на пояс чемпіона Кубку Буковеля Олексій Валівахін. сімдесят сім кілограмів двісті грам. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів. Зустрічайте, чинний володар поясу чемпіона Кубку Буковеля Михайло Кислиця.
сімдесят сім кілограмів рівно. Ми запрошуємо обох бійців до битви поглядів. Дякуємо, дякуємо обом спортсменам. Продовжуємо. І до зважування запрошується учасник змагань у надважкій вазі. Зустрічайте, претендент на пояс чемпіона Кубку Буковеля Дмитро Микуца. сто три кілограми двісті грам. До зважування запрошується учасник змагань у надважкій вазі, чинний володар поясу чемпіона Кубку Буковеля Ігор Слюсарчук. сто п'ять кілограмів чотириста грам. Ми запрошуємо обох бійців до битви поглядів. Ми дякуємо бійцям. Ну і зараз ми запрошуємо абсолютно всіх учасників сьогоднішніх змагань на сцену для загальної фотографії. Суддів ми також запрошуємо. Я нагадаю, що фріфайт розпочнеться рівно о двадцятій нуль нуль в цьому залі, на от цьому от майданчику. Тому чекаємо всіх о двадцятій нуль нуль і нехай фріфайт розпочнеться.